Доброго дня, шановні друзі. Це Mykhailo Kukhar з суботнім відео, коротким економічним оглядом основних подій тижня. Як я люблю казати, завжди ми вважаємо основними подіями в економіці е, чомусь політичні події. І минулий тиждень був насичений е, відставками багатьох посадовців е, і заступника голови адміністрації Офісу президента з економіки Ростислава Шурми, про котру я особливо шкодую, тому що це якраз була людина у владі, яка не побоялася ініціювати широкий програмний системний пакет зміни всього податкового поля, дерегуляції, проведення дерегуляції, підвищення економічних свобод і зниження, радикального зниження ставок податків, яке мало б принести нам полегшення для того, щоб більш на повні груди дихала економіка. Разом з тим, у нас вважається досі, що ну, домінує в, в публічному полі думка, що бюджет має величезну діру, потребує додаткових коштів, і це нам протягом всього політичного літа, готуючись до голосування у вересні, перше, як ви знаєте, без мене було невдалим за цей пакет. Сподіваюся на друге результативне. За умов монобільшості це питання до політологів, чи буде воно результативним, чи ні. А я просто хотів би нагадати цифри, тому що цифри, які я зараз, готуючись до коротких п'яти хвилин ефіру з вами, написав на дошці, вони є ключовими. І так, про що йде мова? Я е, цього разу, як би мені не хотілося, не буду приводити альтернативні розрахунки економістів Ukraine Economic Outlook. Я буду спиратися лише на цифри, які оприлюднені самим податковим комітетом, бюджетним комітетом та Міністерством фінансів України. Як ви знаєте, до всіх законопроектів пишуться записки, їх вивчає аналітичні записки, їх вивчає науково-експертне управління Верховної Ради. І ось, і вони ж, ці цифри легко перевірити, вони широко процитовані всіма ЗМІ, і немає такого народного депутата, що не озвучив би їх на своїх телеграм-каналах. Отже, мова йде про те, що нам потрібні п'ятсот мільярдів додаткових е, витрат в бюджеті цього року. Хочу сказати, що це правда. Взагалі-то е, у нас, е, от запам'ятайте цей твіт, як кажуть, е, за результатами року е, бюджет потратить на, не на п'ятсот, а на вісімсот мільярдів, а може й не трильйон більше, ніж заплановано в бюджеті. Абсолютно так само відбулося минулого року. Мова йде про походження цих коштів. Я казав і на попередніх ефірах, ми пишемо про це в усіх своїх аналітичних записках, своїх статтях, щомісяця даємо уточнені розрахунки. Ми, Ukraine Economic Outlook, Що бюджет перевиконується за рахунок збільшення західної допомоги. Це збільшення системним, постійним, і е, маємо постійно, ну, нагадувати і дякувати нашим північно-атлантичним, як кажуть, партнерам за те, що воно відбувається. Ця ж, чому ми взагалі говоримо про підвищення податків в умовах перенадходження такої допомоги? Тому що існує дуже тверда, дуже живуча політична міфологема, що буцімто ми не можемо витрачати на війну, на видатки оборони ніякі гроші, крім податків. Ну, поза минулого тижня я не записував відео в кінці серпня, але, сподіваюсь, ви не пропустили. Вже була заява навіть самого прем'єр-міністра Німеччини Шольца, якого важко назвати близьким другом України, про те, що ось ми додаємо, крім п'ятдесяти мільярдів кредиту від Європейського Союзу, котрий вже почав видаватися, перші два транші надійшли, ми даємо за рішенням джі сім новий кредит, ще п'ятдесят мільярдів євро. Як ви знаєте, потреби зовнішнього фінансування на цей рік сорок три. Перші транші з цих других п'ятдесяти, значить, почнуть надходити, починаючи з четвертого кварталу, тобто ще в цьому році. І е, Шольц прямо сказав, от, цитуючи близько до тексту, щоб президент, шановний президент Зеленський міг купити собі стільки зброї, скільки він захоче. Е, після такого спростування важко е, вимагати від Ради додавлювати за горло той бізнес, малий і середній особливо, як, по якому вони ціляться, по зарплатному фонду, по якому вони ціляться. Але цифри, повторюсь, представлені ними самими, виглядають наступним чином. Де беруться п'ятсот мільярдів, заради яких ми підвищуємо податки? На сто п'ятнадцять мільярдів Мінфін. Там заслуговують ордени абсолютно всі причетні, це треба визнавати, бо я часто критикую Мінфін, але коли вони роб-, ну, роблять такі речі. Вісім місяців тривали переговори про реструктуризацію. В результаті у нас скорочення за рахунок обслуговування зовнішнього боргу на сто п'ятнадцять мільярдів. Страшно потрібних нам гривень. Ще двісті шістнадцять мільярдів гривень. Мінфін визнає, що будуть взяти за рахунок нових запозичень. Через О В Д П, через валютні О В Д П. Ну, єврооблігації ми зараз не випускаємо. А ще дванадцять мільярдів гривень. Це вже те підвищення податків, яке, на жаль, вже відбулося за рахунок підвищення акцизів всім заправкам. Ми всі сьогодні, заправляючись в Києві, сплачуємо ці гроші. Ну, вони вже є, вже проголосовані, нехай будуть. І, увага, лише тридцять мільярдів гривень. Це за підрахунками податкового комітету, податкової, Міністерства фінансів, тому що, знаєте, такі команди незалежних економістів, ми ж не маємо, тим більше в війну, оцих деталізованих, доступу до цих деталізованої статистики, цих розписів. Ну і добре, нехай ні ми, ні вороги не знають цю деталізацію. Але ми виходимо з цифр, які вони самі подали до Ради.
Весь пакет Гетманцева, ціна його з точки зору додаткових надходжень цього року тридцять мільярдів гривень. З п'ятисот, які нам необхідні. А тепер я задаю запитання. А якби ми збільшили на ці тридцять мільярдів гривень будь-яку з цих цифр, чи залучили б чотириста сімдесят? І не чіпали б бізнес, не, не створювали б оце цунамі додаткового податкового тиску по всій країні. Я ще, знаєте, я ще, оскільки зайняло трошки більше п'яти хвилин, я напишу ще одну цифру. Це залишок заборгованості за податковими накладними. двадцять два мільярди на сьогоднішній день ваших обігових коштів заморожені за, за рахунок податкових накладних. Подивіться, ціна цього питання. Так. Ну, це ну, просто чотири відсотки від суми, яку е, з, з легкістю, ну, через професійну роботу Мінфіну і через відкрите ставлення західних партнерів Україна отримала західної допомоги. Е, взагалі цієї цифри могло б не бути. Ну, я сподіваюся, не буде і цієї, яка повинна е, поставити догори дригом в всі зарплатні фонди і у багатьох убити білі фонди оплати праці. Ось такі короткі результати економічні цього тижня. Я постараюся записувати ці відео щотижня. Буду коментувати лише основні цифри і постараюся, як і раніше, не коментувати політику, тому що політичні погляди у кожного свої, і нехай вони у вас такими і залишаться. Щиро ваш Mykhailo Kukhar. А, і якщо дозволите, невеличкий анонс. Як ви знаєте, в кілька разів на рік я читаю базовий курс з макроекономіки, де ми, до речі, на парі присвячені державним фінансам, розказуємо всю теорію державних фінансів, теорію боргів. І я завжди привожу дані поточної статистики поточного року, тому що на свіжих прикладах це краще засвоюється слухачами, студентами, хоча важко назвати людей, яким старше тридцяти п'яти, в яких свої бізнеси, які просто прийшли зробити собі level up з макроекономіки, студентами. Я їх так не називаю, я називаю їх шановні слухачі. Так отже, ви можете приєднатися, тому що цього вересня базовий курс стартує двадцять четвертого числа. Коли буде наступний, не знаю. Тож буду щиро радий бачити всіх, хто зацікавлений в нашій віртуальній аудиторії. Щиро ваш Mykhailo Kukhar.